Сьогодні з маленькими учасниками Медіахати ми е, говоримо про символи і про обереги українського народу. Їх доволі таки багато збереглося з давніх часів. І от е, один із таких символів ми сьогодні робимо – це лялька-мотанка, оберіг. З давніх давен вона використовувалася з двома е, цілями. Це, по-перше, вона просто була як іграшка. Звичайно, що раніше вона мала дещо спрощений вигляд, ніж те, що я тримаю в руках. А також використовувалася як оберег. Вона була покликана захистити від хвороб, зберегти сім'ю, захищала взагалі будинок і родину від злого чогось. Так, для того, щоб нам виготовити отаку ляльку-мотанку, нам потрібна буде голова. Я її вже приготувала. Далі беремо спідницю. Лялька-мотанка робиться лише намотуванням. При її, при тому, як її виготовляють, не використовуються ножиці і ні в якому разі не використовуються голки. Намотуються за часовою стрілкою або за рухом сонця. Тепер ми робимо руки. Руки примотуються таким чином хрестиком. І коли ми все це мотаємо, думаємо лише про хороше, нагадую. Робимо ще одну спідничку і ще намотуємо. Я не використовую ні ножиць, ні голок. Якщо треба вишити, то вишивається все це до того, як намотується на ляльку або щось пришити. Далі робимо хусточку, тому що це у нас буде берегиня, яка буде оберігати сім'ю. Для неї повинен бути обов'язково головний убір. Отак ми її зав'язуємо, як звичайно, як дітки кажуть, як бабусю. І прив'яжемо гарно поясочок. Це дуже проста технологія для малих дітей. Їм завжди дуже подобається. От. Бажано так само не зав'язувати вузлів. І виходить отака гарна у нас мотанка. Після, після того, як її зробити, бажано їй дати ім'я, тільки те, яке е, нікому про нього не розказувати. І можна просити у неї якісь бажання. Якщо дівчина хоче вийти заміж, то вона називає її своїм іменем.